Вітаю, шановні друзі! Чи можуть українці в Німеччині мати два параграфи або два В Н Ж? Чи може українець, перебуваючи на двадцять четвертому параграфі, мати ще якийсь інший? Це дуже актуальне питання, тому зробіть, будь ласка, репост, щоб більше людей про це дізналося. Зараз вже підходить той час, коли багато українців тут навчаються, працюють або ж відкривають свій бізнес і вирішують питання зі зміною параграфу. Але багато хто не знає, що в Німеччині можна мати два параграфи, тобі ж двадцять четвертий, і в додаток до нього можна мати там шістнадцяті, вісімнадцяті параграфи, двадцять перший. От. Що це дає? В першу чергу це дає можливість зберегти оті е, правові е, плюшки, можна так сказати, і пільги, які є у українців на двадцять четвертому параграфі. Про що йде мова? Ну, в першу чергу, це про водійські посвідчення, друзі. Друге, це відповідним чином правові гарантії тимчасового захисту, тому що ви все-таки перебуваєте під двадцять четвертим параграфом, являєтесь переселенцями. Але ж все-таки, чи можна мати два параграфи? Так, можна. Сьогодні я підготував для вас дуже цікавий матеріал, взяв його із правового посібнику державного представника з питань біженців, притулку та еміграції парламенту землі Шлезвіг-Гольштайнішер Ландтаг. Інформацію більш детально можна знайти в мене в телеграм-каналі. І е, там, відповідним чином, е, цей державний представник з питань міграції підготував дуже цікаву судову підбірку е, питань по е, подвійним параграфам. По-перше, почнемо з того, е, на чому вся ситуація з подвійними параграфами в Німеччині опирається. Ну, по-перше, це на рішенні Bundesverwaltungsgericht, Федерального адміністративного суду Німеччини, який своїм рішенням від дев'ятнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року у справі один С дванадцять точка дванадцять підтвердив, що іноземці можуть вимагати та отримувати декілька дозволів на проживання одночасно. У законі про проживання та в адміністративних правилах для міграційних органів, той ж самий Aufenthaltsgesetz, Aufenthaltsverordnung, не зазначено, як це робити, от, але відсутність цієї причини не повинно бути відмовою в отриманні двох параграфів. Наприклад, в самому ж цьому рішенні Bundesverwaltungsgericht в пункті дев'ятнадцять зазначено наступне. Якщо іноземець, як тут відповідає вимогам для отримання як дозволу на постійне проживання Є С, так і дозволу на поселення, він має право на обидві дозволи на проживання відповідно до закону. Отже, обидві посвідки на проживання йому повинні бути видані за відповідною заявою. Тільки так іноземець може ефективно використовувати правові переваги, пов'язані з обома видами на проживання. Якби йому довелося вибрати один із двох дозволів на проживання, він втратив би юридичні переваги, пов'язані з іншим титулом. Хоча, згідно з законом, він також має право на цей титул і пов'язані з ним юридичні переваги. Те, про що я вам сказав, друзі, що ви маєте право не вибирати між двадцять четвертим параграфом, наприклад, там і вісімнадцятим, або шістнадцятим, або двадцять першим параграфом.
Як це реалізується на практиці? В даному правовому посібнику зазначено, що на практиці видачу кількох посвідок на проживання поруч можна здійснити шляхом зазначення кожного додаткового дозволу на проживання на додатковому аркуші електронного дозволу на проживання Elektronische Aufenthaltstitel. Оскільки видача багаторазових дозволів на проживання передбачає окремі адміністративні процеси, міграційна служба повинна стягувати власну плату за обробку. Тобто, звичайно, що якщо ви подаєтесь відразу на два е, параграфи, то буде дві плати. От. Але якщо ви просто додатково е, подаєтесь на додатковий параграф, е, то буде, звичайно, тільки за дану заявку стягуватись е, відповідна вплата. От. Це рішення, друзі, може бути актуальним для людей з гуманітарним дозволом на проживання, от, які мають кваліфіковану роботу. Гуманітарний титул дає його власникам оце відчуття безпеки, їх перебування не залежить від успіху на ринку праці, друзі. З іншого боку, дозвіл на проживання для кваліфікованого працівника може запропонувати і інші переваги, наприклад, щодо дозволу на поселення, натуралізації та воз'єднання сім'ї. Тобто, що виходить, маючи двадцять четвертий параграф, ви, наприклад, зберігаєте свої українські посвідчення водія, які діють до четвертого березня двадцять шостого року, зберігаєте відповідні правові переваги і оці правові плюшки щодо захищеності, тому що все-таки це тимчасовий захист. І саме головне, маючи паралельно інший параграф, друзі, ви вже претендуєте, наприклад, на П М П, постійне місце проживання, Niederlassungserlaubnis. І в подальшому, можливо, навіть хтось і на натуралізацію, в залежності від того, як він виконує вимоги німецького законодавства, друзі. Тому ось така цікава інформація, друзі. Майте це на увазі. Хто хоче знати, як правильно обґрунтувати е, дані заяви, на що посилатися, будь ласка, заходьте в мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій», і ви можете знайти посилання на даний правовий посібник, інформацію про судові рішення, про рішення Федерального адміністративного суду, друзі, для того, щоб знати, як аргументовувати свою позицію у спілкуванні з працівниками Ausländerbehörde, тому що Ausländerbehörde не завжди знають про це. Дехто знає, дехто ні, друзі, тому пам'ятайте про це. Або, звичайно, зверніться до місцевого Rechtsanwalta für Migrationsrecht, який вам допоможе це все зробити належним чином. Тому ось така, друзі, ситуація. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.